Люблін неофіційно називають столицею Східної Польщі. Місто дійсно двічі ставало столицею Польщі, хоча лише на кілька місяців. Вперше це сталося одразу після Першої світової війни, а вдруге – після Другої світової. За однією з версій, назва міста походить від слова «любля», що утворилось від слов'янського імені Любомир. Я вигадав власну версію – Люблін від слова «любов». А ще це місто називають маленьким Краковом.
Краківська брама, напевно, це найцінніша пам'ятка Любліна. І не дивно, що саме вона є символом цього чудового польського міста. Брама була встановлена ще в чотирнадцятому столітті і була частиною такого єдиного мура, який кругом е, захищав старе місто від ворогів. За правління Стефана Баторія на воротах був встановлений он той баштовий годинник. Потім все це накрили куполом. Зараз там працює музей історії Любліна, який розповідає про події фактично від е, заснування міста.
Зазвичай біля цієї башти зупиняються туристичні групи, аби звірити час із головним годинником міста. За легендою, у башті і досі живе привід, і іноді вночі можна почути його стогін. Це дух пана Лютовського. Він колись тут мешкав із родиною і доглядав за механізмом годинника. Був той пан дуже злий, часто ображав дружину та доньку. Одного разу жінкам вдалося втікти. Розлючений пан щосили вдарив по механізму годинника, той відгукнувся боєм курантів. Це для містян означало тривогу. Розбуджені люди прибігли до воріт, гадаючи, що десь сталася пожежа, але потім дізнались про витівку Лютовського, який просто-напросто зламав годинник. Згодом у Польщі з'явилася приказка: усі годинники періодично можуть брехати, але люблінські годинники найголовніші з усіх брехунів. Годинник на башті багаторазово ремонтували, механічний змінили на електронний, але, на жаль, довіри до нього, як і раніше, немає.